Доброго дня, вітаю вас на своєму невеличкому полі, і ось хотів вам показати свою малину, яка була посаджена цього року навесні. Садили ми її березень-квітень. На каналі є відео, можете подивитися. І зараз у нас четверте жовтня, і ось як бачите, як, ось як наша виглядає наша малина. Сорт це у нас брусилівська, і, як на мене, досить непогані кущики за декілька місяців виросли. Це вже не знаю, може тут шостий або сьомий збір. І ось як виглядає наша малина. Ось подивіться. Ось як виглядає наша малина. Малина досить велика, на корчі її досить багато є, не дивлячись на те, що це вже, е, можна сказати, кінець сезону, закінчення сезону. І ось скільки ще у нас на кущах є малини. Я думаю, цього року взагалі не буде, що ця цього року малина урожаю взагалі не дасть, оскільки ми її посадили і пішла е, засуха. Я взагалі думав, що стільки малини не прийме, багато малин не прийметься. Але, як бачите, результат перевершив мої очікування. Ось подивіться, які хороші кущі, яка, яка на них велика малина. Ось, подивіться, яка малинка. Так що е- тут поле п'ятнадцять років була цілина, ніхто нічого не саджав. Ми це все гарно зробили. Малину жодного разу ми не підживляли цього року, тому що ми думали, що вона урожаю не дасть, що вона урожаю не дасть, і думали вже наступного року пробу починати підживляти, тобто осіння підживка. Але, як бачу, навіть не дивлячись на те, що ми її взагалі не підживляли, ось як виглядають кущі з малиною. Малина просто прекрасна. Ну, думаю, це перш за все е, такі, така велика малина, тому що е, на полі багато років нічого не росло, воно відновилося, тому, і тому такий у нас результат. Ось подивіться, скільки є заложено, скільки ще заложено ягід. Так що, думаю, ми ще зберемо не один урожай з цього невеличкого поля. Так що бажаю всіх успіхів, всього найкращого. Підписуйтесь на канал і будемо вирощувати овочі і ягоди разом.